Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті такий от бензогенератор Forte FG3500. Приїхав він з проблемою, що зустрівся із зустрічним струмом. Тобто <clears throat> рубільника ніхто не виключив, світло дали і перестав, як то кажуть, видавати напругу. Ну от, вольтметр, як то кажуть, зараз дьорг-дьорг. І, як то кажуть, нічого. Що я сказав клієнту, що це, <clears throat> скоріш за все, в таких випадках буває, це АВР-ка, ну це дуже-дуже в рідкісних випадках, або обмотка. Зняв кришечку, два гвинтики. Це сама-сама-сама, як то кажуть, проста робота. І от доліз, і дивлюся, думаю, зараз буду щось обдивлюватися. А от воно кепсько видно. Думаю, та що ж за хрінька? Синенький з плюсиком висить з правої сторони. На всіх щитках, ну, якщо ви в курсі, то плюсова ліва, а мінусова права. Думаю, то що ж це таке? Хто ж це? Він же ж новий, зовсім новий. Як він? Ну, зараз візьмемо, перекинемо. От, так от. Думаю, зараз перекину місцями. Спробуємо. Що ж це таке? Клац. Є, плюс-мінус. Так. Це плюс. Що з ним робити, я не знаю, як він робив, як він працював, тому що клієнт сказав, що він працював, і було у них живлення, і струм був. Але як? Або вони там лазили самі і міняли щитки, що, як то кажуть, це не могло бути, тому що ну, вони не займаються таким ділом, це не перший генератор від даного клієнта, який я вже ремонтую. Тобто, Ну, я не знаю, як так вийшло. Як так вийшло, як так могло бути насправді. І чому так. Так що, ну, напишіть, що ви гадаєте, що тут було і чому переплутані клемнички містами. Ну, клієнт там не лазив, зовсім не лазив. Ну і, звісно ж, напишіть, скільки брати грошей, ну, я не знаю, за от такий ремонт. То що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.